Можна.
Доброго дня, шановні друзі. У нас проходить позачергове засідання бюджетної комісії до позачергової п'ятдесят третьої сесії двадцять шостого грудня. Головне питання – це внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Ольга Юріївна, прошу поясніть депутатам.
Дякую. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять п'ятдесят один деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти та розпорядження Тернопільської обласної військової адміністрації від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сімдесят один про затвердження змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Керуючись пунктом двадцять три частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетним кодексом України та враховуючи рекомендації постійної комісії, Почаївська міська рада вирішила: перше. Затвердити зміни до доходів бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, додаток один до рішення Почаївської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять шість сорок два про бюджет Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік згідно з додатком один. Друге. Затвердити зміни до розподілу видатків міського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, додаток три до рішення Почаївської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять шість сорок два про бюджет Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік згідно з додатком два, в тому числі зміни видатків загального фонду бюджету в обсязі шістнадцять тисяч шістсот тридцять чотири гривні за рахунок спрямування іншої дотації з місцевого бюджету. Зміни видатків спеціального фонду бюджету в обсязі двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень за рахунок спрямування субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Третє. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять четвертий рік, додаток п'ять до рішення Почаївської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять шість сорок два про бюджет Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік згідно з додатком три. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
То ці кошти будуть на покращення харчування, тобто дорожче харчування якесь буде там, так?
На покращення, е, значить, на ті кошти має бути дорожче. Те, що е, заплановано в нас, на, а ті мають йти на покращення.
Угу. Зрозуміло.
Добре, прошу депутатів підтримати, прошу голосувати. Проти? Утримався, немає нікого. Кворум відбувся, у нас три депутати. Прошу на сесію винести дане питання.
Дякую.
Все.
Дякую.
Більше питань немає.
Хлопці. Там решти немає.